Друзі, бажаю всім мирного і спокійного вечора. Це відео буде на тему, як ми вирішили посадити виноград. Є у мене, друзі, підписник Степан Васильович, родом він з Львівщини. І десь в середині, в середині літа він мені запропонував, чи не бажаєш ти, Степане, щоб я тобі вишлю саджанці винограду в подарунок. І, каже, ти їх, ну, посадиш. І це десь було в середині літа, а тут уже підходить осінь, і пан Степан мені пише, що каже, ваші саджанці готові. І якщо ви не, у вас нічого не змінилося, то я їх вам відправлю. І вчора вже він мені написав, що Степане, готуй е, ями для винограду, будеш садити саджанці. Кажу, е, ну добре, якщо вишлете, то звичайно посадимо. І він вислав, посилочку я отримав. Зараз вам її хочу показати. Уже далі буде відео, бо я сьогодні зранку готував, друзі, все готував, саджанців ще не було. А це вже зараз якби вечір і саджанці я отримав, тож далі вже будете дивитися відео, як ми робили підготовку до посадки нашого винограду і як ми його садили. Садили ми його вперше. Щось Степан Васильович підказував зі свого власного досвіду, щось я ще подивився в інтернеті, в принципі, скрізь все по одному, як завжди, хто як... Ну, вибрав я собі такий середній варіант, на мою думку, такий більш оптимальніший, і будемо садити виноград. А зараз я вам покажу е, посилку, яку мені прислав в подарунок Степан Васильович. Дуже, друзі, я вам скажу чесно, приємно. Е, все частіше на моєму життєвому шляху трапляються приємні люди. І ще хочу сказати, що я там не просив нічого, не випрашував. Людина запропонувала, е, я не відмовився. Якщо, як кажуть, якщо дають, то треба брати. А людина, я думаю, від щирого серця, бо якби не від щирого серця, то такого вона б не поклала в цей в подарунок. А я вже йому з неділі десь Бог відправлю саджанці лип. Зараз покажу, які приїхав, які приїхали саджанці, які приїхали ще подарунки. Е, тож, дивіться, оце, друзі, е, така посилка сьогодні приїхала. Ми забрали тут, дивіться, один такий саджанець запакований, це вже так зрозумів, вони двохрічні вже саджанці, бо якби була одна лоза, і вже потім з них от, ось так вийшло. Один саджанець такий, друзячки. Так, другий. Другий теж ось такий. Дякувати Богу, що вони доїхали гарно, бо кажуть на новій пошті, що вже у вас там таке за посилка, що стільки, каже, стаканів було наклеєно. І, друзі, ось третій саджанець. Скажу так, що е, два саджанці планую, друзі, посадити в лісі. Ой, два біля хати, а один в лісі. Але це ще не все, дивіться. Далі я, я думаю, що ж там таке тяжке? Як я відкрив, а тут ще е, пан Степан поклав мені ось такі Два, дві упаковки пакетів для сміття. Це щоб я закрив, друзі, е, покажу, розложу біля винограду, щоб ніякі хащі не заростали. І ще дивіться, три упаковки от такого стрейчу. Плівки стрейч, гляньте, повністю, ну, нові, не використовані, ось гляньте. Це по... Він підтвердить, він мій підписник, він скаже, що я взагалі, він навіть нічого на це не випрашував, нічого не просив, людина сама від щирого серця, я думаю, положила, і ми вже їх будемо використовувати. Для того він каже використовувати, щоб е, застрейчувати виноград на зиму, вкрити його, щоб він не цей, не померз. Я думаю, треба буде його якийсь каркасик такий зробити і обтягнути ось цим стрейчем. Я, я так думаю. А, тут три. <laughs> Три таких е, цих, я навіть не бачив, знаєте, третій. Дивіться, три саджанці, все, все, коротше, по три. Друзі, ну, е, пане Степан, звичайно, цього не треба було всього прислати, але я скажу, якщо вже прислали, то я візьму саджанці, вже ми будемо садити завтра або післязавтра, бо вже зараз ніч, а завтра ще планую зранку на роботу поїхати, то я думаю, якщо вони тако день постоять в прохолодному приміщенні, то я думаю, нічого з ними не станеться. Наче, слава Богу, всі саджанці приїхали. Такі, гляньте, зараз ще покажу. Ну, замотані, все в землі. Ми їх не будемо чіпати, просто ставлю тут в коридорі. О, а хай вони собі стоять. А, дивіться, може, ще що хотів сказати, ще раз дякую. А ви, друзі, дивіться наше відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Будемо садити вперше, будемо садити, друзі, разом з вами. А ще ви, може, побачили, що в кадр попали сушки, друзі. Зараз у нас вже пилок ми не сушимо, а сушимо ось таке голонасінне гарбузове, друзі, насіння. Сушимо його, висипаємо і потім будемо продавати, здавати. Ось тільки вже такий мішисько насушили. О. Роботи, знаєте, в селі вистачає, але щось там трошки зробиш, якісь пару гривень заробиш, дай таке. Тож, всім приєм, приємного надалі перегляду, успіхів, миру і добра. Доброго всім ранку, мирного і спокійного вітання з Рівненщини. На календарі у нас жовтень місяць, вже підходить до свого завершення. І я сьогодні вирішив, друзі, підготувати ями під виноград. Хочу посадити виноград. Мені мій підписник пан Степан, якщо він дивиться, дякую вам. Вислав три саджанці винограду. І я собі тут таки вибрав місце перед вуликами, сонячне. Хочу на цьому місці його посадити. Зараз ми будемо займатися підготовкою ям. Два саджанці буду садити тут і один саджанець хочу посадити на лісовому точку. Нам допомагати у цьому буде мотобур і І лопата десь стоїть вона, і лопата. Це перше завдання на сьогодні. Далі ще ми плануємо сьогодні, ось тут я теж розпочав перекопувати землю. Колись у мене тут була суниця, воно все так вже пройшло. І хочу перекопати тут таку грядку два на три, три на три. Ось, вірніше, лопата впала. Для того, щоб, друзі, потім пересе-, щоб сюди брати і переселяти для дорощування саджанці фундука, які там не виросли, яких там слабеньке коріння. Тут я їх таку школку їм організую, гарненько все зроблю, перекопаю і собі їх сюди пересадимо, а на наступний рік вже можна буде щось комусь і продати. Також буду, певно, звідси два саджанці фундука перекопувати, садити на поле туди, де пропали, бо тут вже будемо для винограда місце робити. Дай, дай таке. Зранку, чесно кажучи, було таке гарне сонечко. Зараз уже погода трішки похолодала, але нічого, пан Степан вчора подзвонив, каже, що саджанці їдуть, підготуйте ями для посадки їх. Все мені розказав, я ще трішки подивився в інтернеті. Будемо зараз рити ями шістдесят на шістдесят або шістдесят на сімдесят, щось таке приблизно. І все, друзі, буду по порядку вам показувати. Це моя така перша, друга, вірніше, посадка винограду. Будемо зараз садити. І потім будемо перекопувати ще землю під саджанці фундука. Ось тут вони вже в мене теж, скоро їх потрібно вже буде викопувати. Досвід мій перший такий собі, більш-менш нормальний. Де не дуже, деякі помилки допустив, але на наступний рік обов'язково це все виправимо. Як кажуть, хто не працює і не робить, той не помиляється. А ви тим часом, будь ласка, підпишіться на наш канал, залишіть коментарі, поставте вподобайки. Вам не тяжко, а нам, друзі, буде приємно. І ще третя робота на сьогодні. Планується поїздка, друзі, в Т Ц К. Плануємо з дружиною поїхати. Ну, вона по своїх справах, а я хочу зразу зайти в Т Ц К, бо наготував всі документи, щоб зробити ту від, ну, продов, як би продовжити зробити відстрочку. О, і, і четвертого листопада буде вона знову її потрібно буде продовжувати, бо якби буде продовжено е, воєнний стан чи військовий стан. О, і е, потрібно її зробити. Думав я, чесно кажучи, по, ну, аж четвертого числа їхати, але повірте, з нашими орлами, які займаються мобілізацією, то може таке, що десь вийдеш, не дай Бог, не взяв з собою документи і все, і тебе ніхто там не буде питати. Е, да, да, ніхто тобі не повірить, буде, як і мені розказують, що це документи підроблені, довідки підроблені, те підроблено. Вони як вже бачать ціль, то вже <laughs> їхня задача головна затягнути на полігон, да, і все, і відрапортувати про це. Тож, отакі справи. Бджілки, як бачите, позаду мене сплять помаленьку. Вчора то літали, було тепло, сьогодні зараз знову похолодання, і там вже ще завтра більш-менш погода і знову холод і дощі. Будемо займатися також перетопкою воску.
Вощину будемо, вощину, старі рамки будемо, дуже багато є для вибраковано, перетопити, коротше, треба буде. І ще таке питання, друзі, зараз покажу. Тут в мене такий, бачите, друзі, розгардіяж, оцих два вулика, то, то, то. Е, як би хочу оцю всю таке страхіття поприбирати, ці всі старі дошки. Е, і є в мене вже заготовлений матеріал, хочу зробити тут, якби, ну, отакі, як на щось на рахунок того, отут тако поставити. То дивіться, коли ви думаєте, на вашу думку, вже можна буде таке зробити, щоб обережно переставити бджоли. Як вже геть буде холодніше, щоб вже точно не було обльотів, чи можна вже зараз буде зробити, я думаю, що вже не скоро вони будуть виходити на обльот. От цікавить така ваша, така ваша, друзі, порада. А ми зараз все будемо починати працювати. З мотобуром будемо розсверлювати, а потім за допомогою лопати будемо докопувати. Здається, наче осінь. І ще треба буде зараз зайнятися вже на вечір півні, починати вирубувати півні, бо вони вже своє виросли і роблять там такі бунти, що страшне. Так, друзяки, мотобур свою роботу поки що зробив. Ми насверлили тут дирок, тут воно все там таке посверлене до метра глибини. Зараз цю пухку землю викинемо та значно полегшить нашу, друзі, з вами роботу. Тут теж зроблено шість дирок, сім навіть. Вирив ями приблизно шістдесят на сімдесят, сімдесят на сімдесят. Але мова не про це. Дивіться, хотів показати, друзі, які у нас ґрунти. Дивіться, чорноземний ґрунт наскільки, наскільки йде. Тут десь близько сантиметрів сімдесят-вісімдесят глибина. І ось, ось, щоб не збрехати. Який ґрунт. Наші українські ґрунти, друзі, є самі кращі, гарні, пухкесенькі. Зараз ми все зачистимо і зробимо тут місце для наших майбутніх саджанців. Як зробимо, відразу увімкнемося. Через що ця нечисть лізе на нашу землю, всі хочуть загребти її собі. Так, дякувати Богу, перший етап підготовки ям завершено. Ями викопали шістдесят на сімдесят, сімдесят на сімдесят, щось таке приблизно. І глибина близько шістдесяти-сімдесяти, друзі, сантиметрів. Ось такий у нас ґрунт. Гарний, пухкий, чорний. Все, зараз оце одна така яма. І друга. І друга ямега. Ось землі стільки викопав. Зараз буду йти вже брати тачку і везти сюди, друзі, перегній. Після того, як укинемо ми перегній, буде наступна стадія. Засипаємо п'ятнадцять-двадцять сантиметрів верхньої, типу, землі, що самої гарнішої, чорноземнішої, щоб не Попалити коріння. І також до перегною ще перед цим додамо попіл. Бо немає в нас якби таких мінеральних добрив, там амофоски чи щось того. Та є е, деревний попіл, то я думаю, він не завадить, з перегноєм його перемішаємо і буде добре. Перегній бажано брати двохрічний, у мене буде перегній від кролів. Якщо нема двохрічного, можна і такий, головне потім е, шар землі п'ятнадцять-двадцять сантиметрів вальнуть і все буде чітко, а ми пішли по, по перегній грузити. Так, друзяки, перегній ми привезли. Такі мокрі, бо дощі йшли, але ну, нормальний вибрали такий, щоб не був свіжий. І зараз будемо засипати на дно, трамбувати і потім зверху будемо засипати пісочком. Поки ми привезли перегній, то дивлюсь, якби де-по-де почали вилазити бджоли, трішки сонце блиснуло, то вони повилітали по одній, да й літають. Ще тут треба порядки навести з цими вуликами, все тут виставити один ряд. Горіхи трохи позрізати. Бо вони дуже, друзі, впливають мені на мої фруктові дерева. То вирішив горіхів збуться, підуть на дрова, да і все. Один там один залишу, він такий низькорослий і дуже класні горіхи родить. А тут я вже буду все вичищати, розчищати, бачите, це роботи вистачає, не дивлячись на те, що осінь. Все, ми зараз йдемо разом з вами, будемо закидати туди перегній в ями, трамбувати і потім зверху пісок. Ой, яку пісок, земля, земля. Так, гній ми вже, друзі, закидали перегній, затрамбували ногами. Так само і в тій ямі зараз будемо кидати землю п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І все, і будемо чекати, можливо, сьогодні саджанці заберемо, дасть Бог, якщо вони доїдуть. І будемо тоді вже висаджувати. Тож на цьому, ну, я ще потім покажу, як засипав землю. Зараз засиплемо, де будемо тут, <laughs> друзячки, працювати. Будемо тут зараз теж перекопувати, це вже все витрушувати. І потім, щоб було місце, школка типу, для фундучка нашого, маленький там саджанці є. Ходив, дивився, є з нормальними коріннями, а є з не дуже. Ще з лісу його все треба привезти. І доростимо на той рік вже будуть двохрічні саджанці на продажу. Можливо, хтось захоче у нас придбати. Колеги, вітаю ще раз на своєму каналі. Сьогодні у нас четвер, тридцяте жовтня. Видався такий доволі погожий теплий день, день, як для жовтня, з огляду на останній те, яка була погода. І сьогодні я, друзі, вирішив вже досадити виноград свій, бо ці два, три, два дня я працював на роботі зранку до ночі, вчора вже здавав там невеличкий такий об'єкт, був, зняв відео, чотири стовпчика треба було змурувати і один прольот блоків.
О, і е, подивився сьогодні ще одну роботу, скажу, що зараз дуже йде великий, е, ну, багато замовлень по роботі. І якби людей у нас в Україні не вистачає робочих рук, багато хлопців на війні, багато кого вже немає. О, і у зв'язку з цим дуже і дуже багато пропонується, пропонується багато роботи. Але таке треба трохи і себе берегти. Бачимо, погода сьогодні доволі така тепла, бджоли, бачу, почали так <laughs> активно, друзі, вилітати. Активно вилітають на такі обльоти. Собі будуть зараз літати, а ми зараз йдемо разом з вами, будемо досаджувати наш, наш виноград. Виноград уже біля ям лежить, все підготовлено. Зараз ми все це доведемо вже до пуття. Да, і таке. Тут перекопую ділянку під саджанці фундука. Тепер, знаєте, стою на такому роздоріжжі. Як далі братися за роботу, не братися, бо завтра треба ще їхати в ліс, там досадити саджанці. Ну, коротше, роботи, роботи, друзі, вистачає. О, також я дивився е, ну, відео в Ютубі пасічників, блогерів, багато в кого, <laughs> що вже пішли відходи сімей. Там в когось стільки мінус, хто когось стільки. У мене, дякувати Богу, поки що, ну, все, все чітко. Все чітко, все нормально. Поки що всі бджілки живі, здорові, наче нормальні по силі йдуть. От бачимо, десь вилітають, десь сидять на місці. Бо зранку тако навіть пройшовся, подивився по декількох сім'ях, чи нормально хоч сидять, бо подивився відео, що в того бджоли пропали, в того пропали. Але наче все добре. Зараз буду садити виноград і потім увімкнемося ще під кінець. А ви тим часом підпишіться на канал, лишіть коментарі, поставте вподобайки. А не хочете ставити вподобайки, то поставте лайки тоді. Але краще все-таки ставте вподобайки. Так, одного ми вже посадили, це розпакували, друзі. Другого, гляну, ну, коріння все бачу гарно. Все гарненько, все є. Зараз ми його будемо садити. Якби так, щоб він був ось тако трішки нижче в ямці. Так я дивився, багато де садять, щоб потім можна було краще пригинати лозу. Так, посадили. Не знаю, правильно, неправильно посадили. Один. І, е, колеги, ми посадили другий. Ось так собі на цю сторону. А третій, що залишився, ми будемо садити вже в лісі. Дасть Бог, в суботу або ну, в суботу планую там е, далі зайнятися стовпцями.
І садити, посадити той виноград. Дивіться, друзі, які <laughs> почались обльоти активні бджоли. Я не здивуюся, що зараз вони почнуть нести пилок. Скоріш так і буде. Бо ще є золотарник, то де по де ще несуть пилок. Але я вже там в їхні справи не влажу. Якщо десь принесе одна-дві бджоли, то я думаю, нічого страшного в тому не буде. Цікаво, який зараз що тут стан в клубах. І зараз гляну. Так, відкрив я просто один вулик, от будь-який взяв для проби. Бачите, сітка для збору прополісу. Гляньте, гарно, друзі. Сидить клуб, так як книжка пише. Так, зараз я порахую. Так, тут одна вуличка з бджілками. Перша. От дивіться. Один, дві, три, чотири, п'ять, шість і на сьомий крайній. Даже на восьмий. Можна сказати, сім-вісім вуличок бджоли. Гляньте, гарний клуб собі. От, такий доволі він, друзі, великий. Ну, на семи, на семи-восьми вуличках сидять. А ось, друзі, зразу сусідня сім'я. Тут одна, дві, три, чотири, п'ять вуличок. Але сидять їх навіть не видно геть з самого, друзі, низу. Я не знаю, якщо там от одна вилазить вже доверху, закрию, не буду їх тривожити. То як який, як який сів. Ці десь з самого низу сів. І за тут, де активно літають, не буду дивитися. Зараз ще гляну тут. Гляну ще, друзі, тут. Ну, просто тут бачу, немає активного льоту, то хочу глянути вже. Бачите, сітки для збору прополісу стоять ще. Вже на, на весну буду їх витрушувати прополіс. Ось тут, дивіться, компактно теж гарний. От такі мені клуби подобаються. Одна вуличка, дві, три, чотири. Дивіться, щоб не збрехати. Так, тут в мене стоїть дві, шість, сім рамок, восьма заставна. Так, заставна, пуста, ну медова, медова. І далі вже пішло в наш клуб. Одна, дві, три, чотири вулички. Гарно, компактно собі сидить, акуратно. Меду є достатньо, ці теж крайні рамки, друзі, медові. Але я вже так його все і залишаю, як воно є. Так, і ще одну саме, ось те, вже менші тут в мене відводки такі були. Глянемо ще дванадцятирамочний чи десятирамочний вулик, це не пам'ятаю. Так, тут теж гарненько, спокійно сидять. Одна, дві, три. Так, одна, дві, три, чотири, п'ять вуличок бджоли, шість вуличок навіть бджоли. За заставною вони собі стоять. Так.
Кормушка маленька. Для цього скормлював медову ситу після забрусного меду. Але тут ще теж запасні є рамки з медом, хай собі стоять. І тут гляньте, який, друзі, теж гарний клуб. Просто не е, добре видно, бо якби так е, з самого, можна сказати, низу сів. Ну і наостанок я відкрию вам, е, це ті, пам'ятаєте, пізні рої, що ми переселяли. То тут теж одна, дві, три, чотири вулички бджоли, тут п'ять рамок, п'ять, п'ята вже була тоді з розплодом, я її переставив на край. Головне, щоб тут <laughs> запасів меду вистачило. От таке. Тож, що по винограду, друзі, так як скажу, перший раз сажу, то строго не судіть, але старалися, щоб все було по-людськи. Роботи зараз дуже багато. Бджоли, слава Богу, пішли в зиму, ну, йдуть в зиму, наче непогано. Також хочу ще сказати, що, ну, кажу, дивився відео, що там того пропадають, того пропадають. Наприклад, оця, ці сім'ї, що подивився, відкрив, ми мене повністю влаштовують всім. І якщо, не, не, ну, не дай Бог, вони не дозимують, то тоді вже я буду думати, що десь щось зробив не так і є там якась проблема. А як там в мене є одна така сімейка, а там жменя бджіл. Е, коротше, проблеми там, друзі, з маткою. Е, цей. То, наприклад, я знаю, що вона не дозимує, я вже там не хочу її ні до кого, ні до чого приєднувати, щоб не робити е, з бучі, знаєте, е, іншим бджолам. То тоді б е, я вже так, да, задумав би, що ну, е, щось не так, якщо десь нормальні сім'ї пропадають. А якщо, наприклад, та одна пропаде, то вона вже, я кажу, в мене, я вже її в мінус поставив. То таке. Але так загалом я більше ніж задоволений. Сім'ї цього року набагато сильніше пішли в зиму, пов'язую з тим, що не було стільки соняшника, як в минулому році було багато, ну, пізній сонях був, і це, і вони пішли ослабленими в зиму. О, також там цікаві коментарі до відео про ліс. Ми ще одне знімемо відео. Не хвилюйтеся і все. На цьому будемо закінчувати. Завтра будемо на лісовому точку, знімемо окреме відео. Всім успіхів, миру, добра, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і не забувайте за нас.